Доброго дня! У нас знову ці погодні гойдалки, то спека, то дощ, зливиці. Вже отак вечір пройшов, цілий вечір лило. Ми думали, що це вже все, вже більше не буде. Але вночі потім, як пішов дощ і ще й з градом, то я вже й на город боялася виходити дивитись, що там. Граду, правда, небагато було, але все рівно він трохи пройшов. І холодніше набагато стало, і дощу вже забагато, вже по городі все плавало. Ці персики, здається, купували, мав бути ранній сорт, а в результаті щось він і не дуже ранній. Вже достигають, бачу, в сусідів персики, а в нас ще досі нема, ще й почало щось їх підточувати. Схоже, що там черв'ячок всередині живе, бо я так трохи заглядувала. Правда, він на мене звідти не дивився, той черв'як, але щось я думаю, що він там є, бо дуже схоже. І персики почали лопати <laughs> від такої вже кількості вологи. Не знаю, чи ми їх дочекаємося в цьому році. Кавуни теж вже забагато цим листям, стеблами вітер так мотиляв в різні сторони, хоча кавун не любить так, щоб до нього там сильно лізли. Але такий був сильний вітер, що він цими стеблами, я ж кажу ще раз, що мотиляв в різні сторони і багато порвалося. Ну такі. Щось, може, та й залишиться. Тут побачила, теж денька одна сформувалася. Вже буду теж її формувати, пообрізаю десь на тижню і зараз поки її не буду чіпати. Цю так гарненько землею позамулювало. Ну, я її садила, між ними різниця десь місяць, між тою і тою. Цю і ту на розсаду висаджувала, і цю розсадним способом висаджувала. І кавунчик цей теж, ті кавуни посаджені були на місяць в розсаду раніше. Тут бачу кавунчика землею. Маленький я сформувався, його землею присипало. Ви не подумайте, я не жаліюся на погоду. Просто так ходжу, оглядаю, що там на городі. Сливка, за яку я дуже боролася, бо виборювала її практично у всіх комах, бо що тут тільки на ній не було, ось ще на листі видно чорні сліди від того, як тля тут була. Вона тут тлю лізла і мурашина вся команда, і якісь були комахи невідомі взагалі, я не знаю, що тут таке, а мух повно було, зелені, якісь такі чорні, оці всі здорові мухи, що лізуть не туди, куди треба, вони чомусь були на сливці. То я перше змила її повністю всю, мило з водою розмішувала з рідким милом, змивала це все діло. Кілька разів я пройшлась, промила його повністю, так розчавлювала вже в ту тлю і зривала з листків, ну, листки разом зривала. Ще одну вишеньку знайшла.
Вже нема вишеньок. Ну і ось так попливло. Попливли грядки, де там трохи на схилі такому було, то якраз вода текла, то вимивала. Добре, що хоч не все. Ну от помідоркам то нормально так дісталося. Вітер їх тут танцював з ними як хотів. То бачу, тут вони і по міжряддя попадали, і так стебла позавалювалися одне на одне. Ну, лежать, відпочивають, скажімо так. Тут ось це стебло зломане. Вони то ще не пожовтіли, бо це ж тільки воно зламалося, чи ввечері, чи вночі. То ще на ньому помідори зелені, воно ще те стебло не висохло. Але тут таких вже багато помідор, які лежать уже. І тут ще теж мінус. Ну, нічого. Щось залишиться. А як ні, то нічого страшного. От таке. Ну і огіркам теж дісталося, вони якраз в такому місці в мене були посаджені, що туди вода стікала та їх трохи там теж землею позамулювало. Тут взагалі в нас якийсь сорт картоплі, він такий величезний, просто накрив деякі кущики огірків. Ну, можливо, їм і пощастило, що їх не змило, картопля їх трохи прикрила. Ну, нічого. Це ті, що я в липні місяці висівала, на початку липня. Точно не пам'ятаю, чи 6, чи 8 число було. Сіяла я огірочки. Ще один теж ліг відпочити, але тримається, поки не зламався. Так, що ці нічим не були прикриті і так стоять гарненько, нічого собі. Хоча град ішов, але їх якось оминуло. Гарненькі які. Аж дивно навіть. І ще разом того ж дня з огірками я посіяла ще два кабачки кущові. То теж вже бачу. За цей час, що йшли дощі, я так за ними не сильно заглядувала. Вони гарненькі так теж попідростали. І теж вціліли після цього дощу з градом.
О, після дощику печериці з'явилися. Але я їх не буду їсти, не буду збирати, точніше. Десь там, бачу, ще прокльовуються. Хай собі ростуть. Там ще, бачу, є. А деякі вже навіть постріляли, чи такі вони жовті вже поробилися. Вже навіть їх і не видно так, бо вони вже пожовтіли. Ну і троянди треба обрізати. Треба йти секатора взяти, пообрізати їх, бо вони вже відцвіли. І ці теж. Дощ поки йшов за цих 2 дні, то вони вже навіть позгнивали на стеблах.